Підготовка до зими – це комплекс питань, особливості цьогорічної. Будинки потребують капітального ремонту. Вихід є. Конкретно чуєш, конкретно бачиш. Зустрічі з городянами – пріоритет у роботі. У заводчан золоті руки. Учні шкіл за здоровий спосіб життя. Свято нагадує про Христове розп'яття.
Мої вітання, я Марина Кременська. Радо вітаю всіх, хто готовий отримати чергову інформацію щодо міського життя, яку підготовила телерадіокомпанія «Лозова». Як триває підготовка об'єктів житлово-комунального господарства та соціально-культурної сфери міста до зими? Основне питання, яке докладно вивчали на засіданні виконкому, що відбулося днями.
Підготовка до зими – це комплекс питань організаційних, економічних, фінансових, технічних, технологічних. Докладно про усі доповідав начальник управління житлово-комунального господарства. Зазвичай по закінченню чергового опалювального сезону фахівцями проводиться перевірка системи теплопостачання, виявляються її слабкі місця, складається план відповідних робіт з їхнього усунення. Тепловики свій план за літній період виконали.
Ці завдання підприємством за власний кошт виконані. На сьогодні котельні повністю готові до роботи. Системи опалення об'єктів були заповнені водою, перевірені під тиском, було десь додатково виявлено ряд аварійних ситуацій у виді поривів.
Якщо локальні аварійні ситуації матимуть місце протягом зими, а цього не можна виключати, говорять тепловики, вони готові їх оперативно усувати. Свої завдання з підготовки до зими виконали і водяники, звітував Олександр Залізінський. Підготовлено усі заклади освіти та соціально-культурної сфери. Чому не озвучуєте, не загострюєте наболілі актуальні питання щодо вкрай необхідної модернізації котелень, запровадження енергозберігаючого обладнання, запитували члени виконкому.
Я сейчас выслушал все. Все выполнено на 100%. Мы как бы гарантируем, что все будет хорошо. Это как 25-й съезд КПСС, пятилетку досрочно за 3 года. Но непонятно, какими силами, какими, ну, методами. Мы работать также будем с чугунными батареями и с трубами, которые будут рваться. Ну, вот так я понял.
К сожалению, да.
Мы будем работать с теми же самыми котлами, которые будут постоянно ремонтироваться. И на ремонты мы будем тратить столько же денег, еще больше, чем купить новый.
Зауваження генерального директора державного підприємства «Укрспецвагон» слушні, погодився міський голова.
Сегодня Панютинская котельная Мы об этом говорили на сходе, Геннадий Григорьевич дал такую информацию, ну, наверное, образец того подхода, который должен быть и в городе Лозовая по реконструкции теплоснабжения в данной ситуации поселка Панютино.
Втім, фахівці міста не сидять, склавши руки. З питань реконструкції системи теплопостачання останнім часом проведено колосальну роботу.
По финансированию, по получению кредита от Европейского банка, сумма 170 миллионов, плюс-минус, сроком на 20 лет, под 3%, которая позволит нам реконструировать всю систему отопления.
Вже досягнуто домовленостей і щодо фінансування робіт, які залишилися з реконструкції основного водопроводу міста, та безпосереднього проведення тих робіт. Підрядник Сєвєродонецьку готовий приступити до виконання робіт.
По улице Говорова платежное поручение на остаток средств, их ни много ни мало 1 700 000, по улице Говорова, один из основных водоводов, которое сегодня легло уже в державное казначейство на финансирование. То есть мы этот вопрос технически довели до логического ума.
Процес підготовки до опалювального сезону 2013-2014 років має низку особливостей, зазначив на засіданні виконкому Сергій Степанов. Чи не головна – неплатежі державного казначейства.
Это камень преткновения, это ахиллесова пята сегодняшняя для всех коммунальных предприятий и для массы объектов по подготовке к зиме.
Загальна непрофінансована сума складає майже 3 мільйони гривень, озвучили фінансисти. І хоча наразі це гостре болюче питання державного рівня та розглядається на виконавчому і законодавчому центральних рівнях, стурбованість керівництва міста це не знімає.
Більше половини міських багатоповерхівок в більшій чи меншій мірі потребують капітального ремонту і насамперед покрівлі. За час існування скоригованого тарифу з утримання житла більше 20 тисяч квадратних метрів покрівель відремонтовано капітально. Проте це краплина у морі. Вихід єдиний. Далі докладно, який.
Ми розуміємо, що житловий фонд на протязі тривалого часу експлуатується без капітального ремонту. Поточними ремонтами виконати або закрити ті вузькі місця неможливо.
Цього осінньо-зимового періоду очікують комунальники скарги мешканців в переважній більшості будуть пов'язані з ремонтом саме покрівель. В умовах, коли майже 90% житлового фонду міста знаходиться у приватній власності, чи не єдиним правильним рішенням для городян буде об'єднання зусиль, акцентував увагу присутніх Сергій Степанов.
Исключительно только договорившись с жителями домов, мы можем эту проблему двигать вместе вперед.
ОСББ остается ключом, который открывает много проблем жилищно-коммунального комплекса. Я считаю, что сегодня люди по вопросу ОСББ находятся на другом качественном уровне по пониманию его создания. При создании ОСББ 20% НДС остается, это серьезные средства, которые остаются дополнительно в пользовании ОСББ. НДС. Ну, говорить о том, что люди могут себе устанавливать тариф, они могут планировать свои затраты, это, ну, тот разговор, который мы проводим везде и, еще раз повторяю, на моих сходах в том числе.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку 1-28 було зареєстровано у червні. У серпні будинок передано на баланс об'єднання. За цей час, розповідає голова об'єднання Дмитро Стусенко, багато чого зробили – освітлення, мережі, огорожу на подвір'ї. Наразі почали капітальний ремонт покрівлі.
Полностью замена рубероида всего в два слоя, со снятием, со стяжкой и так далее. Ремонт всех вентиляционных оголовков системы вентиляции, ремонт выходов на кровлю, их у нас два, установка дверей, ремонт парапетов, установка отливов, поясков.
Всі ті роботи, а ще покрівлі на шести під'їзних козирках фінансуються з міського бюджету. Усього капремонту на 330 тисяч гривень згідно кошторису. Замовник робіт – житлова управляюча компанія, як колишній власник будинку, виконавець – квартал-сервіс «Лозова». За бюджетний кошт вирішили не замінювати каналізацію, електро, водо- і тепломережі, розповідає голова ОСББ 1-28 Дмитро Стусенко. Вони у гарному стані, а із дрібними по ним ремонтами розбиратимуться мешканці самі. За квартплату вже встановили світильники, заасфальтували майданчики біля під'їздів, додали секції огорожі, якої не доставало.
75 метров мы восстановили. Еще не красили, хочется покрасить. Ну, скорее всего, наверное, эти работы перенесем на весну. Вот. Также по цоколю у нас планы на весну. Обязательно весной поставлю скамейки, такие, как по проспекту Победы стоят, со спинками, потому что, ну, люди у нас много пенсионеров. Ну, я думаю, это нужно будет. Скамейки и урны будут. Возле каждой скамеечки будет урна, которая будет легко обслуживать, она будет переворачиваться и так далее.
Можна було б встигнути і зараз все зробити, але попереду зима, до якої будинок треба належно підготувати, пояснює голова 1-28. Запастися піщано-сольовою сумішю, засклити вікна на сходових майданчиках, утеплити вхідні двері. У під'їздах буде тепло і тому, що в них відновили опалення, поставили регістри.
Согласно проекту, они здесь были. Вот, поэтому коммунальное предприятие «Теплоэнерго» проводило по договору подряду работы по изготовлению, по их установке. На сегодняшний день В каждом подъезде по 4 отопительных прибора установлены.
ОСББ 1-28 працює виключно за договорами підряду, тобто своїх найманих працівників немає ні електрика, ні слюсара, ні бухгалтера. Навіть голова працює на громадських засадах. Для його ОСББ, пояснює Дмитро Стусенко, головне – економія.
Необходимо нам выполнить какой-то ремонт. Делается дефектный акт, смета, заключается договор, работы проведены, оплатили. Все. Организация у нас неприбыльна, денег мы на сегодняшний день уже экономим вот сразу сходу на 20% больше. То есть у нас нету налога на добавленную стоимость.
Всі зібрані мешканцями ОСББ кошти спрямовуватимуться виключно на ремонти у будинку. Розмір квартплати так і залишився гривня 65 за метр квадратний. Як витрачатимуть кошти, жильці об'єднання радитимуться на загальних зборах.
Аби зменшити ризики виникнення аварійних ситуацій на кшталт Алчевської, вже не вперше тепловики звертаються до виконкому за специфічним дозволом.
Сьогодні стан котелень, мереж, як магістральних, так і внутрішньобудинкових, складний та кожного року лише погіршується через зношеність, констатують фахівці. Вкотре проаналізувавши ситуацію, комунальники звернулися до виконкому за дозволом на встановлення граничної температури теплоносія на виході з котелень.
Температурный режим работы этих котельных, температурный график 120-70. То есть при температуре минус 23 градуса температура теплоносителя на выходе из котельной должна быть 120 градусов. При возврате 70 градусов. Значит, риск заключается в том, что при повышении температуры воды выше 100 градусов, ну вы знаете, все температура кипения воды будет уже зависеть только от давления в трубопроводе. То есть в случае повышения температуры выше 100 градусов и порыва в трубопроводе, то есть снижения давления до нуля, вода моментально вскипает и, соответственно, получаются гидроудары. Ну, это, грубо говоря, несколько лет назад это Алчевск.
Таке обмеження стосуватиметься лише 4 котелень із 16 та запроваджується не вперше і є єдиним правильним рішенням в умовах очікування реконструкції системи теплозабезпечення міста, інформував директор Теплоенерго.
Это по периоду времени в течение зимы может быть, может вообще не состояться, может быть, это будет одна неделя, может быть, 2 недели.
Застосовуватиметься обмеження лише після зниження температури повітря від мінус 14 та суттєво на зниження температури у квартирах не позначиться, зазначив Леонід Глоба.
Що турбує сьогодні мешканців третього мікрорайону, розповідали вони безпосередньо міському голові у четвер на традиційній зустрічі з керманичем міста.
На початку зустрічі міський голова, користуючись нагодою безпосереднього спілкування з городянами, розповідав про роботу усіх комунальних підприємств в реаліях сьогодення, про їхні плани, про реорганізаційні заходи у сфері житлово-комунального господарства міста, медицини, освіти та про відповідні кадрові призначення, про те, як сьогодні міській владі допомагає співпраця з соціальними партнерами. Їх 14 підприємств різних форм власності.
В этом списке и ЛКМЗ, который сегодня, к сожалению, Не в лучшем финансово-экономическом состоянии, несмотря на полное лобби народного депутата Анатолия Моисеевича Гиршфельда. Я не могу комментировать эти тонкости. К сожалению, говорю о том, что есть задолженность по заработной плате в сумме 3,5 миллиона. К сожалению, ситуация сложная, но будем надеяться, что все обойдется.
Неочікувано холодний вересень одразу поставив питання до керівника міста про початок опалювального сезону.
Есть такая информация о том, что уже разговор идет о том, что отопительный сезон начать раньше, не с 15 числа. И опять-таки, мы его начнем по закону, если среднесуточная температура за трое суток будет 8 градусов.
Мешканці третього мікрорайону прийшли і послухати інформацію про справи у місті з перших вуст, і задати свої конкретні питання, що турбують, колективні та особисті.
Ми працюємо вже за новими державними стандартами, саме початкова школа. Хочеться, щоб нам допомогли щоб придбати комп'ютерні класи, тому що програма требує в нас із другого класу інформатики, а комп'ютерів у нас для початкової школи нема. Саме це в нас саме болюче питання. Ми зверталися, говорять, вирішуйте ці питання тільки з міським головою і шукайте спонсорів.
Підтримує свою колегу Любов Петрівна, втім, болить питання комунальне.
У мене, наприклад, проблема з дахом не вирішується дуже довго.
Раїса розповідає, прийшла на зустріч з керівником міста не вперше, вчергове з конкретним питанням. Впевнена, що отримає відповідь.
Да, мені, як я до нього підійшла, сказала, у нас там труби розірвали, каналізаційні. Ви знаєте, зразу зробили, прийшли, подивилися, а то ж прям вообще невозможно було. Когось послав, до Альяса підходила, він зразу якогось мужичка послав і все зробили. Я довольна була. Молодець, ви знаєте, умничка. Отаке зробити треба так скільки всього, як воно везде дирки, все кругом рветься, а ну 30 років нічого не робить. Ну 30 років нічого не робили. Так що я, знаєте, довольна.
Нет, не был. Я первый раз. Вот это, что дорога. Я слышал, проходят, когда-то проходил, смотрел. Ну, у меня никаких претензий к нему нету. Человек как человек работает на своем месте. Но вот за дороги, зачем ее было разрывать?
Вопрос всего микрорайона. Когда прекратятся озера на водоводе до микрорайона? Значит, там находится шестой кооператив. Значит, во всех погребах вода по колено.
Не решается вопрос по восстановлению ограждения вдоль дороги. Это вот девятиэтажка, 38-й дом, напротив сельпо.
У нас там будет тротуар от рынка и ниже, потому что 30 лет мы ходим под колесами машин.
Мабуть, з мая місяця я б'юся по поводу світу на 36-му домі возле третього мікрорайону. Оце так, лампочку вкрутили, 3, 4, ну неділю, все, лампочка згоріла.
Лунали скарги у бік перевізників стосовно некоректної поведінки водіїв, та переважна більшість питань стосувалася комунальної сфери.
Питання конкретні, питання конкретики – це питання дороги, питання, так сказати, як, коли планують вирішити питання по ОСББ. Другі питання. Ну, з водопостачанням нормально, електроенергія нормально, каналізація прекрасно, все. От. Те, що ми змогли своїми силами робити, ми робимо. Ось людина, яка на криші була, сама робила все, ми вже навчилися самостійно виживати у цих питаннях. Тому питання ОСББ, воно давно назріло. От. Я думаю, ці питання теж ми тут піднімемо.
Я третий год говорю об ОСББ. На мой взгляд, сегодня уже много инициатив. То есть это вот та отдача, которая уже начинает, да, услышали. Ну, пока она не выражается в количественном выражении, но качественно, да. Люди стали больше понимать, что от них зависит многое.
Такий формат роботи зустрічі з городянами Сергій Степанов визначає для себе пріоритетним, бо конкретно чуєш, конкретно бачиш.
Все сходы отличаются. Если сравнивать сходы 2012 года, ну вот, на мой взгляд, или уже люди привыкают к тому, что мы у них бываем, они более конструктивные. И, к сожалению, я опять не вижу молодежь. Я думаю, что мы в других форматах определимся с ними повстречаться. Шестой сход абсолютно предсказуемый, абсолютно понятен. И традиционно я благодарю жителей города за тот формат, за то внимание, которое они нам уделяют на этих встречах.
11 справ було розглянуто на останньому засіданні адміністративної комісії виконкому у четвер.
З них 10 порушено за 152 статтею. Мешканці приватного сектору чи то без дозволів проводили земляні роботи, заводячи до будинку воду, чи то складували біля двору пісок і щебінь для будівництва. Городяни, які прийшли на засідання адмінкомісії, намагалися пояснити, що не знали про відповідальність за таке, здавалося б, незначне порушення, і доводили, що вже встигнули виправитися. Копачі взяли дозволи, пройшли всі узгодження, а ті, в кого під парканом лежали будматеріали, їх прибрали. У доказ були фото, зроблені інспекторами відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства. Ті, хто так і не спромігся навести лад біля будинку, на засідання не прийшли, посилаючись на зайнятість чи хворобу. Розгляд трьох справ перенесено на наступне засідання адмінкомісії. Якщо до того часу мешканці не відреагують і не з'являться із поясненнями, їх оштрафують. 340 гривень – мінімальний розмір штрафу, 1360 – максимальний.
З 1 жовтня розпочне свою роботу Центр надання адміністративних послуг Лозівської міської ради за адресою вулиця Комінтерну, 2, приміщення державного казначейства. Хоча саме у жовтні центр буде тільки облаштовуватися, набирати і навчати працівників, укладати угоди зі службами, з якими у подальшому співпрацюватиме. Із керівниками 13 таких організацій у виконкомі на цьому тижні обговорювали усі моменти співпраці.
Всі документи, чи то паспорт, водійське посвідчення, військовий квиток, довідки, виписки, згідно пропозицій Кабміну більше півсотні документів і стільки ж по відділам і управлінням міських рад можна буде замовити і отримати в одному місці в центрі надання адміністративних послуг. Це загальноєвропейська практика. Хоч закон про перелік адмінпослуг ще не прийнятий, але центри по Україні працюють. По-перше, привчаючи населення до нововведення, з нового року документи видаватимуть тільки центри. По-друге, надається час самим адміністраторам і службам, з якими вони співпрацюватимуть, домовитися і набратися досвіду у тій спільній праці.
Ми маємо відпрацювати алгоритм взаємодії, тому що з 1 січня, відповідно до закону, суб'єктам надання адміністративних послуг забороняється здійснювати прийом заяв суб'єктів звернень щодо надання адміністративних послуг, видавати суб'єктам звернень оформлені результати надання адміністративних послуг, якщо такі послуги за законом надаються через центри надання адміністративних послуг.
Тому керівникам служб, чиї адмінпослуги проходитимуть через міський центр, роздали технологічні та інформаційні картки і просили до 10 жовтня надати інформацію про те, скільки заявників до них звернулося за півріччя.
Важко уявити, яке навантаження, оскільки ми знаємо, що до реєстраційної служби черги значні, до міграційної служби, в санепідстанцію, в РАЦС. І це все спрямувати через одне вікно єдине.
Ежедневно в регистрационную службу стоит очередь 70 человек.
Те стільки ж і по Держкомзему, РАЦСу, міграційній службі навантаження значне, але як керувати чергою, ту проблему вирішуватимуть вже у самому центрі, пояснювалося на нараді. Однозначно і кількість адміністраторів збільшуватимуть, і приміщення розширюватимуть, але поки весь штат міського – 3 одиниці. Скільки треба, законодавець не прописав. Як і те, хто буде доправляти пакети документів із центру до служби і навпаки, що найбільше цікавило службовців. У Харківському, згідно угоди, цим займаються уповноважені самих організацій. Як буде із лозівськими, зайвих штатних одиниць нікому не додавали.
І мені роз'яснювали, ну, моє управління, що ми не будемо до вас бігати.
Хто до кого визначаться із кожною службою окремо, це буде зазначено і в угоді. Ще одне серйозне питання по багатьом установам – профільні закони ще не пристосовані до нового про перелік адмінпослуг.
Ну, вся нормативна база основана на те, що особа должна особисто прийти, здати і отримати.
Особисто. Або мають бути внесені зміни до законодавства, але або ця послуга має бути виведена теж на підставі нормативних документів, або не включена в перелік послуг, які будуть затверджені відповідним законом.
Звертатися за роз'ясненнями до своїх департаментів керівникам радили, так вже вчинило управління праці та соціального захисту населення. Всі зауваження мають правками увійти до законів.
Послуг.
Тобто воно ще буде обговорюватись, да, і до першого.
Обговорюється і зараз ще обговорюється, бо є термін до 1 січня.
3 місяці є у Лозівського міського центру надання адмінпослуг для налагодження своєї роботи. Жовтень, говорить його начальниця Ольга Степанова, хотіли б повністю присвятити організаційній роботі, але якщо відвідувачі приходитимуть, їм не відмовлятимуть.
У заводчан золоті руки вкотре довели працівники Лозівського ковальсько-механічного на одноіменному чемпіонаті робочих професій, який проводився нещодавно корпорацією УПЕК на Харківському підшипниковому заводі.
Хто представлятиме Лозову на цьому конкурсі у Харкові, стало відомо ще на початку вересня, коли на ЛКМЗ проводився внутрішньозаводський відбір з 4 робочих спеціальностей. Найкращі на заводі токар, фрезерувальник, слюсар і шліфувальник у Харкові продемонстрували високу майстерність. Учасникам конкурсу необхідно було якнайшвидше і якомога якісніше виготовити деталь до цього невідомого їм зразка. Лозівчани впоралися із завданням найкраще за інших конкурсантів, працівників заводів корпорації УПЕК. І вкотре перемогли, залишивши далеко позаду своїх суперників. За перемогу заводчан гідно нагородили. За всю семирічну історію проведення конкурсу Лозівський ковальсько-механічний 5 разів виборював перемогу і лише двічі посідав друге місце.
Учні лозівських шкіл виступають за здоровий спосіб життя. Вони є учасниками міністерської програми «Рівний-рівному», яка 13-й рік діє у Лозовій. У вівторок у колегіумі номер 2 учасники програми зібралися на свій вже 10-й ювілейний зліт.
Після урочистого відкриття і привітання учасників школярі відправилися працювати у групах. Разом з педагогом-тренером і ровесником-інструктором вони визначалися з тим, як всім разом реалізувати головну мету програми – ділитися набутими знаннями з однолітками.
Ці знання дуже різноманітні. Це більше всього про те, як здорово бути здоровим, але ще й про те, як знати і захищати свої права, про те, як захистити себе від жорстокого поводження і як захистити себе від конфліктів, як добре спілкуватися, про те, який вибір робити, коли ми зустрічаємося з такими явищами, як наркотичні речовини. І ще ця програма про майбутнє.
За увесь час роботи програми у місті підготовлено півсотні підлітків-інструкторів. Сьогодні учасниками програми стають не тільки старшокласники, а й учні молодших класів. Найактивніші у цьому плані учні колегіуму номер 2, 12-ї школи, ліцею номер 4. А учні 7-ї школи співпрацюють з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Їхній волонтерський загін теж проходить дану програму.
Багато хто з учасників нашої програми потім є учасниками агітбригади і приймають участь у конкурсі агітбригад. Але сьогодні це не ставиться на мету. Діти отримають сертифікати, але Головне – це спільна праця, спілкування, те, щоб вони дізналися одне одного, ну, дружили і знали про те, що ця програма працює в цьому місті.
Екологічна агітбригада колегіуму номер 2 «Нова генерація», керівник Світлана Падалка, нещодавно представляла Харківщину на всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім», який проводився на Дніпропетровщині. У конкурсі взяли участь 23 команди з різних регіонів України.
Учасники фестивалю виступають за збереження природи. На власному прикладі демонструють любов до рідного краю. Виступ колегіантів виявився одним з найкращих. Організатори відзначили хореографічну постановку, художнє та музичне оформлення виступу. Колектив агітбригади колегіуму номер 2 нагороджено дипломом Міносвіти та почесною грамотою.
У п'ятницю християни відзначають одне з 12 великих свят – Воздвиження Хреста Господнього. В основі свята покладено дві важливі події – знайдення у IV столітті Хреста, на якому розіп'яли Ісуса, і повернення цього хреста до Єрусалиму у VII сторіччі. Свято нагадує про Христове розп'яття і смерть, а тому цього дня віруючі дотримуються суворого посту.
Крест – это всемирный жертвенник, на котором была принесена всемирная жертва за искупление всего человечества. Принес эту жертву, мы знаем, Господь Иисус Христос, который пролил свою пречистую кровь на этом кресте, освятил его своей кровью, своим божеством. Поэтому на кресте Он победил смерть, победил дьявола. И для нас крест – это оружие на дьявола, знамение победы. Крестом освящается вода, становится чудотворной и нетленной. Крестом освящается дом. Крестом мы себя осеняем, начиная с того момента, как мы принимаем святое крещение во имя Отца и Сына и Святого Духа. В храме Божьем воздвигается также крест, и полагается этот крест на середине храма, для того, чтобы верующий православный народ мог прийти, поклониться этому животворящему кресту, вот, и получить благодать Святого Духа в укреплении и исцелении недугов душевных и телесных.
Такого похмурого, холодного та дощового вересня, мабуть, не пам'ятає ніхто. Проте лякатися нічого, природа не знає негоди. А дощі зазвичай змивають усе зайве і в буквальному, і в переносному сенсах. Тому насолоджуйтесь цією чесною та чистою порою року. Наша наступна зустріч у середу. До побачення!